Топ три найкращих жіночих парфюма на цю осінь. Тілія – легкий аромат з нотами липи, зеленого чаю і деревини. Свіжий і заспокійливий, квітковий і зелений, ідеальний для теплої осені. Створює повну гармонію. Обирайте його, якщо хочете відчути легку прогулянку парком свіжим осіннім ранком. Блю Талісман – яскравий і свіжий аромат з нотами бергамота, мандарина, кедра і амбри. У ньому глибокі деревні та мускусні відтінки. Він чудово підходить для ясних осінніх днів, коли повітря тільки стає прохолодним і ви відчуваєте всю свіжість та енергію природи. Сантал тридцять три – це теплий і глибокий парфум з нотами сандалу, кедра і шкіри. Деревні та шкіряні акценти створюють затишок, як під час прогулянки лісом та посиденьок біля каміна. Ідеальний для самотніх осінніх вечорів, коли хочеться подумати і насолодитися тишею. Шукаєте свій ідеальний запах? Переходьте в хайлайт аромати, там ви точно знайдете щось для себе.